Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Мене звати Славний Богдан, і я представляю вашій увазі дипломну роботу на тему дослідження та програмна реалізація методів планування діяльності піцерії. Формування замовлення піцерії через програмні засоби є фактично обов'язковою умовою існування піцерії для досягнення успішних результатів бізнесу. А проте і розвиток такого програмного засобу з врахуванням тих можливостей, які б надали можливість опрацювання наявних даних, є також важливим. Однак, окрім аналізу і статистики за цими параметрами, на основі цих даних можна також виконати прогнозування кількості проданих піц за певними групами. Для того, щоб реалізувати цю концепцію в межах дипломної роботи, необхідно було виконати ряд завдань, що показано на цьому слайді. Проаналізовані аналоги, це я взяв за приклад вебсайти Челентано, Ля П'єц і Домінос. Порівняно з аналогами, розробка повинна надавати можливість прогнозування кількості проданих піц за групами, оцінювання піц, уподобання піц. Ці ж, ці групи відсутні у всіх інших програм. Тож вибір додатків до піц від, відсутній у, деяк, у деяких з цих аналогів. Задача програмування кількості проданих піц за групами інгредієнтів полягає у прогнозуванні того, скільки саме піц буде продано у конкретній піцерії. Тобто всі піци розподіляються за такими групами, як інгредієнти, а прогнозування відбувається е, е, сукупно за гру, групами піц за інгредієнтами. Е, цей метод характеризується розподілом цих самих піц за конкретними конкретними групами інгредієнтів із застосуванням моделі ARIMA. Всі користувачі веб-застосунку, до них відносяться клієнт, менеджер та оператор, вони поділені на групи. І кожна з цих груп має свої сцена, сценарії, які ви можете бачити на слайді. Враховуючи одночасно необхідність створення оптимізованого та швидкого веб-застосунку, було мною прийнято рішення використовувати фреймворк Django на основі мови програмування Python і середовище Node точка J S. Остаточний вибір пав на користь Django. Я його обрав, тому що мова Python має кращий рівень засобів машинного навчання. База даних за основу була обрана MySQL. При виборі бази даних я використовував такі критерії, як доступність та популярність. І саме MySQL дуже добре підходить по цим критеріям. На слайді ми можемо побачити із вами схему побудови бази даних. Замовлення піц у, пі, у піцерії як центральна сутність потребує деталізації станів. І тому я побудував відповідну діаграму. Перший стан замовлення піцу у піцерії, який проявляється при роботі з ними, є оформлений, що створюється, коли клієнт оформив замовлення. Якщо замовлення піци у піцерії підтверджено, то далі воно може бути або скасовано оператором, або мене, або менеджером, або для нього буде визначено початок виготовлення. Далі ми розглянемо приклади сторінок. І на слайді ми можемо побачити Сторінку, на якій ми вибираємо самі ці піци. На цьому слайді ми бачимо саму, сам наш список цих піц. Ми бачимо, що кожна з таких елементів він має фотографію, опис і назву піци. А також ми бачимо категорію, за якою ми можемо обрати цю піцу. Сторінка піци складається з трьох розділів, що включають опис, замовлення та оцінювання. Розділ опису містить загальний опис фотографії, склад інгредієнтів. Розділ замовлень дозволяє брати потрібний варіант піци щодо розміру, варіанту тіста та бортів. Тобто, по суті, як у, при звичайному замовленні у будь-якій піцерії. І також головне, що при ви-, виборі додаткового із пунктів у нас змінюється ціна. Розділ планування для менеджера веб-застосунку дозволяє переглянути для обраного інгредієнту піци та заданого періоду дати кількість піц, які було продано за цей час у піцерії. Тобто ми можемо детально побачити на сторінці, що ми маємо якраз таки кількість піц за проданий період, і також ми можемо обрати дату, за якою ми можемо цей період побачити. Експериментальне дослідження прогнозування кількості проданих піц за групами інгредієнтів виконано за допомогою відкритої відбірки даних за показниками МАЕ, М С Е та Р М С Е. Загалом використання моделі ARIMA в складі методу прогнозування дозволило отримати кращі результати з меншим рівнем похибки. На слайд, на слайді ви можете побачити ці результати у таблиці. Що ж, зараз на цьому слайді показано висновки, які я підвів, виконуючи цю дипломну роботу. І загалом хочу додати від себе, що дуже добре, що я обрав саме мову програмування Python та фреймворк Django.